Доброго дня, слава Україні! Була з цієї сторони. Чернівецька обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» висловлює свій протест стосовно непрозорих призначень керівництва управління внутрішніх справ. В кінці минулого тижня саме від представництва Міністерства управління внутрішніх справ було представлення нового тимчасово виконуючого обов'язки керівника. Оскільки, на наш погляд, це було зроблено непрозорий, утаємничений спосіб, що на даний момент, особливо після Революції Гідності, недопустимо.
У п'ятницю було призначення нового виконуючого обов'язки нашого начальника Чернівецької області УМВС, так, пана Пілігрима. Люди обурилися тим, що не було допущено ні журналістів, ні громадських активістів, ні громаду, не було допущено до цього призначення. Нам цинічно пан Кушнір, черговий сержант, сказав, що ніякого, особисто я був, ніякого призначення не відбувається. І відправив нас додаткову інформацію на Чайковського, рядом що знаходиться прес-службу, так? І після пройшло 10-15 хвилин, вийшли наші очільники Чернівецької області, тобто начальник СБУ, пан Якимчук, наш прокурор, розумієте, пан Німцов, пан Пишний, Гонічеров, ми всіх бачили, вони виходили, і ми запиталися, пан Якимчук особисто сказав, що призначення відбулося. І це збурило громадськість, розумієте, і зараз ми прийшли висказатися свою громадську позицію.
Людина, яка має намір працювати відкрито, а вона повинна захищати в першу чергу наші права, законні інтереси громадян Буковинського краю. Якщо він так перейшов таємно, порушуючи закон про очищення влади, який мав би сьогодні в першу чергу виконуватися, ми не можемо йому довіряти. Ми бачили, хто його представляв. Представляли представники фронту змін. Ми бачили там Бурбака, ми бачили там Салагору, начальника митниці, де контрабанда процвітає. Ви ж це теж, мабуть, бачили. І чому вони не запросили ні журналістів, які мали би повідомити жителів Буковинського краю про новопризначеного начальника УМВС. З перших днів вони нас заставляють думати про те, що не все тут буде чесно. І далі будуть кришувати корупцію, з якою ми вже багато років боремося. Тому на даний момент ми прийшли сюди, щоб висловити свій протест.
Коли він буде призначатися керівником, буде погодження, буде проходження громадських рад, Майдану, все. А так зараз його тимчасово назначили виконуючим обов'язки начальника. В зв'язку з тим, що Валерій Михайлович пішов на підвищення в Київ.